Дивись, є ось такі варіанти бюджетні, по півтори ціна та 1400. Zte Blade A3 2020 року. Вони йдуть на 32 ГБ. Цей синій, зараз покажу більш детально. Синій ззаду корпус у гарненькому стані. По боках теж у гарненькому стані. Тут, до речі, йде мікророз'ємчик. Є роз'єм на наушники 3,5. По екрану є ось такі царапини. Так, телефон працює досить непогано, підійде для простих задач, для дзвінків. Ось такий варіант. І зараз покажу ще червоний. В комплекті йде до кожного зарядний шнурочок мікро. Покажу ще червоний. Червоний йде трошки дешевший. Ззаду потерта трошки кришка. Телефони досить непогано працюють. Тут слабенька оперативна пам'ять, але працюють непогано. По екрану тут теж є царапки. Теж 32 працює досить непогано. Для замовлення пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.